Одеса. Проповідуємо по картинах виставка картин відомих художників на біблійні сюжети. Ось таким чином ми проповідуємо Боже Слово Євангелію. Кожна картина є з біблійного сюжету. На кожній картині ми можемо побачити із Слова Божого. Добрі! Люди, дорогі брати і сестри, дякуємо за ваші молитви. Дякую за те, що ви підтримуєте нас. Нехай вас Бог благословить. Слава Ісусу Христу! Обережно. и младший городник, да, у тебя я хочу уйти от тебя, он лежит отдельно, уезжает он в другую страну. Там э, с друзьями выпивал, гулял, ну, все деньги распинтал и остался без ничего. В той стране она нас осудила, и он похотел кушать, и нам со хозяином богатым распространил. И да, хозяин ему запретил слоган, типа, ну, кушать слоган, типа, запретил ему кушать. Він каже, дай вернув отца моїй Бога і був йому не сином, але вивчається, отець, що залікав дітей, обрабився, вони кипіні, захоніть Євгнонка, Крішова, перські. Одеса, вулична євангелізація по картинах, дорогенькі наші. Це не ікони, це картини. На них не моляться, в них проповідують. Це не ікони, це картини. По них проповідують, на них не моляться. Правда, браття? Да, так, їх не кушають. ні. Дякуємо за ваші молитовні да. підтримки. Дякую, за те, що ви з нами поруч і підтримуєте нас. Да.